Ми повинні розуміти, що Росія видає себе великою імперією, але останні події навіть не російсько-української війни з 22-го року чи з 14-го року, а події останніх 100 років показують, що вона знаходиться в глибокій кризі. Росія пережила два етапи розпаду. Це розпад 17-21 років, коли окремі народи не лише України, Білорусі, Центральної Азії, але й Татарстану, але й Сибіру боролись за свою свободу. Більшовикам вдалося штучно силою зібрати цю територію, але вже на умовах величезних поступок, принаймні спочатку формальних, цим народам. На межі краху Росія була в 41-45 роках, коли вона під ударами Другої світової війни теж тріщала. Дуже багато було людей, які боролися з сталінською владою. І, власне, в 91-му році вже третій етап цього розпаду, який почався в республіках союзних, продовжився вже на Кавказі, в Татарстані, і був на Уралі, і був штучно приторможений Путіном, але зараз ці всі процеси знову починаються. Я вважаю, що Росія є на шляху спрямування до failed state. Що таке failed state? Це держава, яка не контролює територію, не обов'язково навіть територію, а якісь сфери, які мала б сильна державна влада контролювати. Навіть не просто сильна, а така, яку можна назвати державою. Тому що таке держава? Це монополія на насильство передусім, по-друге, монополія на насильство, по-третє, монополія на насильство. Звичайно, жартую, але просто це найважливіше. Бо якщо діють якісь непідпорядковані державі угрупування, структури, якісь ополчення, які не повністю контролюються державним апаратом, які і самі якусь територію тієї держави контролюють, постає питання, скільки ця держава дієздатна. Ми бачимо це в багатьох державах Африки, де може уряд контролювати столицю і кілька районів навколо, а по інших провінціях бігають різні угрупування різного напрямку, які можуть партизанські рухи, повстанці. І це постає питання контролю за державою. Другий аспект, звичайно, це культурна гегемонія, тому що має бути єдина культурна, принаймні прагнення до єдиної культурної політики. Ми бачимо це провали в Росії. І, звичайно, третє – це контроль за елітами, контроль за окремими регіонами. Під час бунту Пригожина ми побачили чітко, що насправді Росія На межі падіння було і чудом, верніше неготовністю йти навіть самого Пригожина до кінця, і визваний був цей гнилий компроміс. І, здається, Путін переміг, але це пірова перемога, тому що він показав своїм, показав чужим. Насправді, яка держава слабка. Згадаймо Україну нашу, яку люблять наші вороги, і деякі, так би мовити, друзі звинувачувати, що ми дуже там слабкі, анархічні. З 2014 року, коли діяли добровольчі батальйони, коли українська армія масово воювала, часто густо не погоджуючись з рішеннями уряду, ніколи не було таких походів на Київ, на столицю, ніхто такого собі подумати не міг. А в Росії це вже перша ластівка. Застосування приватних військових корпорацій стає нормою в останні роки, тому що це вигідніше, вигідніше вбивати людей, вигідніше не дотримуватися якихось військових законів, але це тягне за собою суб'єктність лідерів цих ПВК. А це значить ослаблення монополії на насильство. Елементарно кожен регіональний лідер, навіть призначений Путіном, він бачить, що може так статись, що завтра-післязавтра Москви не буде, це як центру. Тому що буквально за півдня Путін десь втік на Валдай з Москви, і потім там на незрозуміло яких умовах повертався. Кожен задає собі питання, що буде завтра. І тому та лінія, яка вже почалась в 2022 році, вимушено через слабкість російської армії, оскільки довго вони не хотіли запускати повномасштабну мобілізацію, це створення добровольчих батальйонів. Це батальйони, які діють не тільки в російських областях окремих, але й республіках національних – Чечня, Татарстан, Башкортостан. І, власне, оці вони носять національні назви. Там, якщо там є багато русських за національністю, все одно там якась символіка національна. А це все розкручує ідею, що ці люди, походження з одного регіону, мають спільну якусь долю. І їхня влада регіональна, вона відчуває, що треба підтримувати ці підрозділи, бо на них може буде покластись в смутні часи, які йдуть попереду. І ми бачимо такий каскад подій, коли в червні бунт Пригожина, потім проблеми з ПВК, а восени вже велика фронта, яка відбувається в Росії стосовно вже культурної політики. Тому що 10 років путінський режим виношував ідею нав'язати знову єдиний погляд на історію, що вони Як путінська Росія є закономірним продовженням царської і радянської імперії. Створили цілий великий підручник Медінського, так званий, це міністр Медінський. Але це, по суті, результат творчої роботи і всієї еліти інтелектуальної імперії. Він мав війти в усі школи, але на Кавказі, в Калмикії, в Дагестані, в Чечні. І не лише вчителі, там, науковці, але й прямо чиновники місцеві виступають проти цього підручника, проводять конференції, де критикують його тільки за те, що, ну це перше звинувачення, що там виправдовується геноцид і виселення народів Сталіном з Кавказу в 40-х роках. І влада, яка колись могла це все легко задавити, розігнати, відкрити кримінальні справи, зараз погоджується, давайте ми внесемо зміни, давайте обговоримо. Тобто, коли якісь процеси відбуваються в регіонах, вони бояться, їм страшно, тому що і ті, і ті розуміють, що центр слабкий. Передусім, це національні республіки, ісламські республіки, це Чечня, яка вже не з 22-го року, як інші території, а вже 10 років виступає таким окремим простором, де монополія на насильство є не напряму Москви, а васального клану Кадирова. А ці практики, вони екстраполюються на інші регіони зараз. Звичайно, це мусульманські регіони Татарстану, Башкортостану. В Сибіру це Якутія і Владивосток. Владивосток, бо він пов'язаний економічно з Китаєм, Кореєю, Японією, а Якутія, тому що там більшість місцевого населення зараз вже з 89 по 22 рік від 45 до 55% зросла кількість саме якутського місцевого населення. Там регулярно проходять сутички на національній основі між якутами і русскими. Русських там не люблять. І навіть провладні партії показують фронту. Ми бачили кілька місяців тому, як партійці, районні депутати Єдиної Росії почали виступати, критикувати проти призначення зверху є керівника району. Тому що це був Хангаласький район в центрі Якутії. І можуть вони і зараз і в Єдиній Росії, може вони в путінській вертикалі, але вони всі розуміють свої власні інтереси і свою окремішність. Але крім національних республік, треба вдаряти по тих саме руських регіонах, які найбільш або найбільш багаті, і можуть бути в незалежності від Москви ще більш багатшими, або найбільш бідні, які відчувають, що ставши окремими, вони зможуть якусь суб'єктність забезпечити, і ті ресурси, які крихти вимиваються в Москву, вони зможуть собі залишити. Ми сподіваємось на це. Звичайно, вибори виборами назвати не можна, тому що це фарс буде, їх сфальшують, але питання, на кого беруть і хто буде кандидатами. А як широкі маси, і, зокрема, в окремих регіонах, які є незадоволені масовими смертями своїх родичів, економічним падінням, як вони, можливо, на це прореагують. Тому що чим більше буде виступів, чим більше навіть соціальних протестів, тим більше Москва змушена буде щось на це розпилятись і втрачати контроль. Ми бачимо, що за останні роки центр вже не може масово розганяти мітинги, якщо вони достатньо масштабні. Ми бачимо це в Махачкалі в Дагестані в жовтні, ми бачили це буквально в січні 24-го під час протестів комунальних під Москов'ю. І якщо ці протести наберуть політичної форми, незадоволення тим, що Путін далі при владі, що немає якихось змін і є фальсифікації, це може розхитати ситуацію так, що частина еліт і частина регіональних еліт підуть в якусь гру ва-банк. Але чи станеться це під питанням? Ми ж з нашого боку маємо максимально це доносити, зокрема пропагандивною роботою, просвітницькою роботою. Я сподіваюся, що бандерівські читання дозволять по-новому подивитись на крихку імперію, на Росію і нам, і Заходу, і самим руським народам.